йому не подобається. Саме тому, мабуть, вони почали купувати електроенергію у Росії і Білорусі, збільшили закупівлю вугілля, продовжили транспортування нафти і газу. Вони ж це все зробили. І показували, що Росія і далі може грати своїми улюбленими важелями тиску на Європу і на Україну. Якраз Порошенко робив все для того, щоб зменшити залежність України від Росії. Не було з шістнадцятого року куплено ані кубометра газу у Росії. Оце все, що розповідалося, що газ якийсь, він насправді російський. Питання ж не в тому, хто що вважає насправді. Питання в тому, у кого ти купуєш і хто тобі диктує умови. От Порошенко у Росії газ не купував. І електрику не купував, незважаючи на всі складнощі, бо підхід був такий. Краще ми один раз зробимо все правильно і потім про Росію забудемо. За Зеленського підхід був протилежний.
Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я?
Хто ти? Це питання, мабуть, квінтесенція, та? Про складні слова. Суть і основа того, про що Зеленський і його ідеологія «какой разницы». Власне, все це привітання було про це. Це було ствердження армії, мові і вірі кінець. Какая разница? Ми ще послухаємо це далі в цьому привітанні. Приходьте. Нам все одно. Зеленський мав би поставити це питання собі і зрозуміти, що вже в двадцятому році, а не в двадцять другому, він став президентом воюючої країни. А отже, в цьому двадцятому новому для нього році мав зосередитись на підвищенні обороноздатності держави. А саме в двадцятому році було зроблено левову частку з недофінансування оборонного замовлення, зупинки ракетних і інших військових програм, закриття програм переобладнання військових гуртожитків, складів тощо і тощо. Гроші, ну, крім двушки на Москву, як ми потім почуємо, але вони ще йшли на корупційні забаганки типу доріг і на боротьбу з політичними опонентами.
Хто я? Той, хто десять років живе за кордоном і любить Україну в інтернеті? Той, хто втратив все у Криму та почав з нуля в Харкові? Айтішник, що мріє втекти з країни?
Цікаво, скільки людей мали втекти з країни на початку президента Зеленського і в двадцять п'ятому році?
Житель Франківська, який захищає свою рідну мову?
А цікаво, чого рідну мову